Депутати, виявляється, в Україні інша каста людей. Чому їм можна не служити? Послухайте в тому відео.
Кожен громадянин, який знаходиться в цивільному житті, має дати чітку відповідь на запитання, чому він не служить або чому він не готується до служби. Немає питань до пана Михайла і до пана Михайла. Вони виконують функцію народних депутатів, вони, в принципі, навіть би сильно захотіли, вони не можуть піти на службу. Окей. Вони виконують важливу державницьку задачу. Парламент мусить працювати, тим більше війна розпочалась не в 22-му, а в 14-му, і коли вона закінчиться, не знає навіть новообраний Папа Римський, і ніхто в цьому світі не знає.
До речі, Ігоре, деякі громадяни, глядачі, які нас слухають, у них можуть виникнути думки, а чому це депутати не служать?
Наступне.
Це я так. Наперед забігаючи.
Депутати мають забезпечувати роботу законодавчого органу. Це їхня функція. Якщо б вони цього не робили, перед ними було те ж саме запитання.
Стосовно служби народних депутатів. Я теж за те, як і більшість народу, що всі пішли служити.
Давайте.
Але є один нюанс, що, виявляється, цього найбільше хотіла Росія, яка запускала ці тези. Знаєте чому? Бо конституційний орган, Верховна Рада, сьогодні щотижня ми приймаємо мінімум 10-15 законів, які стосуються списання, спрощення списання військової техніки, що було забюрократизовано, навіть щоб дозволити нашим льотчикам деякі речі порушувати за безпеки, теж ми ухвалюємо, соціальний захист. Тобто, якщо би всіх депутатів відправили на фронт, я би, вибачте, справді теж так хотів, то наші вороги і партнери б казали, що в державі Україна наступив політичний хаос, тому що нема основного законодавчого органу. Так що це так, колапс.
Колапс.
Через це це неприпустимі речі, а до роботи народних депутатів, як до всіх інших, зауважень маса. До моєї також.
Якщо ви згодні зі мною, то лайкніть це відео або зробіть репост. Дивіться, щоб депутат попав на фронт, йому всього лиш потрібно скласти мандат, а ті гроші в нього не треба забирати. За них він може купити собі форму, каску, бронежилет, плити, пару десятків магазинів і доїхати, наприклад, в Донецьку область, там, де, от, наприклад, я був. Після того, не виїжджаючи у відпуск, щоб посидів рік або півтора в окопі, і, можливо, після того з нього спишуться всі гріхи, які він натворив для українців і для України.